Андрій Маланчук у складі Реал Фарми, його замінить Нікіта Щербак під тридцять третім номером. Отримав передачу Мердієв. І постріл по воротах від Микити Фоміна. Небезпечна зараз ситуація біля воріт Мердієва. Зараз він намагається, вирішив все ж таки віддати передачу назад. Навісна передача. Відбивають захисника, захисники м'яча. Ще один постріл по воротах і скористався Сергій Барсуков неуважністю суперників. Зараз непогана можливість пробити по воротах, що і робить Олександр Фабер і Олександр Руденко на партнера по команді. Удар по воротах і Мердієв, навісна передача. І залітає в нас перший гол у ворота. Поздравляють один одного гравці.
Одиннадцатый.
А м'яча забив Микита Фомін. Відзначився забитим голом і зараз Реал Фарма розводитиме. Навісна передача і вибивають м'яча захисники. Небезпечний постріл і прапорця. Навісна передача. І постріл по воротах занадто е, високо. Удар від воріт у виконанні Дениса Завгороднього.
Гайваненко на другому поверсі. Поборовся зараз Олександр Фабер. Закидає на Володимира Телінського. Простріл. Намагалися там одесити завдати удару по воротах. Андрій Лиховидов пробив по воротах зараз. Хоменка. І закидання. Гранчар мчить правим флангом. Простріл. І там не дістається м'яч до а, Сергія Барсукова. Костянтин Пархоменко зараз готується виконати навіс. Навішує. І забирає м'яча Денис Завгородній. Перехоплюють м'яч футболісти Скали. І зараз може бути небезпечна атака у їх виконанні. Постріл по воротах. Гайваненко. Телінський. Скидка на Костянтина Пархоменка. Навіс. І непогана спроба в падінні через себе. Ценя. Той проти Гранчара. Шилов із м'ячем. Можна пробивати по воротах і блокує його постріл. Постріл. І відводить зараз загрозу Завгороднього. Скидка на Ценя на лівий фланг. Простріл. І ледь зараз не опинився м'яч у воротах. Фомін. Передача на Ценя. І неточний постріл по воротах. Мовчанюк. Гранчар. Можна пробивати по воротах. І забирає. Простріл. Спокійно розбираються захисники. Гранчар. Удар по воротах і це, мабуть, був останній шанс врятуватися.
І залітає другий м'яч у ворота одеської команди. І на цьому в нас завершується поєдинок. два нуль перемога Скали дев'ятнадцять одинадцять. Переривають стрийці е, череду невдач двохматчеву. двадцять сьомого квітня е, череду невдач двохматчеву. двадцять сьомого квітня вони програли Юпці, двадцять другого квітня Чайці. Тепер перемагають Реал Фарму і набирають три очки. Що ж, дякую вам, друзі, за увагу. Дякуємо нашим Збройним силам за можливість е, грати і дивитися.